Кайф!
Нарешті, нарешті, перші українці на місяці.
Степан Петрович, ви?
Я
А, а що ви тут робите?
тренуюсь.
А, а, а що саме тут?
Добре тут. Краєвиди.
Ага.
Ага.
Ну що ж, і вони широкополі, і Дніпро, і к- кручі.
І, і вон Луцьк видно.
Е, Волинь!
А може, то Рівне?
Ну що, хлопці, може чайку?
Ага.
Класна кава.
М.
Жмихом любиш?
М. Бляха, забув картку Вокпрайд.
Та в мене є. Я дам. Петрович, нам вже треба ТО летіти.
А чого?
У нас маршрутка з Альфа Центаври раз в триста років ходить.
Ну, Богдан просто.
А я по посвідченню.
А, а ви коли на землю?
Скоро буду летіти. Адже двадцять четвертого січня я всіх найближчих і найрідніших людей чекаю у місті Трускавець.
Клас.
Петрович, ти во, то ж не чужі люди.
Ну.
Може, ми з Санєю теж приїдемо?
Ну тоді найближчі, найрідніші і педан з Петровим.
Оце вже діло!
З Новим роком!
З Новим роком!
З новим щастям! Я на маршрутку.
І я.